Випускників іноземних університетів. Ми тішимося від того, що, наприклад, на ринках праці в Франції, в Британії чи в Штатах складається така ситуація, що дуже важко знайти першу роботу після університету. Ми розуміємо, що через якийсь час ми будемо намагатися тягнути тих випускників, не українців, власне, з інших країн сюди. Ну, але це по великому рахунку означає, що ми починаємо переорієнтовуватися на іншу робочу силу. Тобто такий дуже маленький приклад, який свідчить про те, що невпевненість в правилах гри, невпевненість в спроможності закінчити проголошені реформи призводить до управлінських рішень, які по великому рахунку ставлять нас в ситуацію більших випробувань, ніж ті, які ми мали би витримувати.
Євген, я вам дам мікрофон, але тебе здивую, у нас є трьохрічний план. От, і ми його кожні півроку переглядаємо. Це постійно.
Нагадайте, який у вас центральний офіс?
В Києві, в Україні. Акціонер у нас знаходиться у Відні. Друге, що ми навіть плануємо валютний курс, я вас здивую, і процентні ставки. Це не, я думаю, в цьому є велика користь, тому що коли є план і є колектив, який націлений на його реалізацію, це врешті впливає на те, що події відбуваються. Це зовсім не означає, що буде саме така процентна ставка і саме такий курс. Але якщо компанії, ну будемо говорити не тільки великі, провідні компанії, великі, середні, мають планування середньострокове, колективи націлені на її реалізацію. В цих планах є параметри. На ці параметри впливають багато факторів, на які ми знаємо, та врешті війна. От, і багато речей за межами нашого впливу. Але формування таких цілей, воно врешті впливає на реалізацію цих цілей. Тому я би сказав, що, ну, от, може, це вас розчарує, але є компанії, які планують, і прогнози, які здійснюються. Добре, дякую.
Я просто хочу сказати, а держава?
Ну, я скажу про державу, бо я мав можливість мандрувати з урядом один раз у Вашингтон на цю зустріч, яка була з інвесторами. Я скажу, в персональному плані мені склад уряду в персональному плані видається це значимо. І в своїх бізнесах вони умілі управлінці. От. Питання колективної роботи або здатності консолідуватися разом, я не можу дати ради, бо я ніколи не був на їхніх нарадах. Але в індивідуальному плані ми маємо все більше і більше потужних, ну, цікавих, якісних управлінців. В уряді я назву міністра фінансів Наталію Яресько і багатьох інших, які насправді одні з кращих на ринку управлінців. Тому мені це довіра якраз, ну, вимагається в тому числі і до таких управлінців, які взяли ризик і пішли в уряд. В цьому залі є декілька людей, яких запрошували в уряд.
Не всі погодились піти в уряд, взяти ризик в ті умови. Тому мені видається, ті, хто пішли в уряд, ну я не адвокат уряду тут, складається враження, що я адвокую, але просто я знаю, як складно прийняти рішення піти в уряд. От, тому що там ризиків більше сьогодні, ніж в комерційному середовищі. Дякую.
Ну, дякую, це позитивно. Я бачу питання, так?
Дякую, Олена Правило, Конгрес активістів культури. Я, власне, таке хотіла практичну, напевно, пораду. Я все ж таки людина така з землі, скажімо так. Минулого тижня я була на Конгресі культури східного партнерства. Нашу партнерку, яка вперше приїхала у Львів з Словакії, пограбували. І ми їхали на красивих машинах з поліцейськими, з приємними хлопцями, які 2 тижні тільки як на роботі, дуже ще оптимістичні. Нас привезли в ці міліцейські відділення, де вийшов півсонний міліціонер з животиком такий, вже явно йому дуже не подобається його робота. Оформила заяву довго, ну, коротше, все окей. Мали нам наступного дня подзвонити, звичайно, ніхто не подзвонив, через посольство, через консульство повирішували, вона поїхала. І тільки вчора вдалося організаторам витащити з міліції ту довідку про те, що в неї втрачений паспорт. Я мовчу про те, що переглянути камери і все інше, і вони це можуть зробити дуже швидко. Тобто, я до чого? Те саме я бачу, що сталося, наприклад, з Міністерством культури, до якого я більше дотична, що була певна така стара система, в яку спробували ввести нових людей, і нічого не спрацювало. Те саме відбувається з поліцією. Я слухала Саакашвілі, так само інших грузинів, які робили реформи. Вони кажуть, ми трохи не розуміємо, але ми сподіваємось, що це спрацює. Оця звичка відрубати собаці хвоста по шматочкам, вона, ну, мені здається, вона спровоковує те, що пан Євген казав, що ми звикли жити з цією отрутою всередині. І ця отрута нас, власне, роз'їдає. І в мене дуже банальне, просте, таке практичне питання. Яким чином цей вплив суспільства, ну, таких активістів, як я, тисячі людей, які, як я, стоять і намагаються пропушити якісь реформи і щось змінити, яким чином можна відстояти те, щоб з'являлася ця правда? Ну, тобто, якщо я на своєму рівні можу змінити цю поведінку, тобто, наприклад, вирішити не їздити більше зайцем у автобусі, да, тому що людина, яка допускає маленьку неправду, не може розраховувати на велику справедливість. А як же ж примусити до того, щоб це змінювалося? Можливо, у вас є якесь бачення, що має робити спільнота, що ми можемо конкретно зробити для того, щоб ця ситуація змінювалася? Тому що нам ця отрута явно, ну, псує життя, псує країну і багато негативу приносить. Дякую.
Таке починати саме від себе чи?
Я, може, як людина з певної вагової категорії скажу, що мені пару разів довелося допомогти кондуктору в 16-му тролейбусі в Києві викинути зайця просто на зупинці геть. Тому що очікування, дивіться, якщо відійдемо до далі, що робити? По суті, Ми в Україні маємо рецепт, який не ідеальний, але який крутіший за альтернативи, які доводилося принаймні мені бачити на пострадянському просторі. Я значну частину часу провів в Центральній Азії, на Кавказі і можу порівнювати. Ми творимо паралельні інститути. Коли ми бачимо, як якась офіційна система не працює, ми не опускаємо руки, як деякі, наприклад, центральноазійські народи, ми намагаємося знайти спосіб, як продублювати цю функцію. Не працює освіта, ми намагаємося це зробити через систему репетиторства. Не працює безпека, ми намагаємося зробити це через систему приватних охоронців чи ще якось і так далі. І так далі. Це рішення практично має дві сторони – хорошу і погану. Хороше – це те, що ми досягаємо того, що нам треба. Не завжди в той спосіб, як хочемо, не завжди це та сама якість, але ми досягаємо. Погана полягає в тому, що ми платимо двічі, і ми таким чином не модифікуємо систему. Тобто в певний момент ми маємо державну систему, яка не працює і яку ми оплачуємо, і ми маємо приватну систему, яка теж може працювати не ідеально, і ми її теж оплачуємо. І в результаті ми виснажуємося. І питання є в тому, що те, що нам треба зробити, це вийти з режиму рівноваги між паралельними інститутами і переважно державними інститутами, які погано працюють, і нарешті навчити або державні інститути працювати так, як треба, або наростити ці паралельні інститути настільки, щоб вони заступили собою державні. Приклади, наприклад, в освіті чи в культурі показують, що добре сприймається якийсь доведений до доброго стану проект, як, наприклад, Києво-Могилянська академія у Києві або УКУ у Львові. І вони не мусять бути найбільшими. Ну, Києво-Могилянська академія – це маленький університет, так само як УКУ – це маленький університет. Але вони починають через якийсь час встановлювати стандарт для решти ринку, вони починають встановлювати очікування для решти ринку. Те саме можемо говорити з ринком середньої освіти і так далі. По великому рахунку, що це означає? Це означає, що ці паростки змін зараз повинні вчитися формувати приклади, які пізніше ляжуть в основу трафарету для вже всієї системи. І в тому сенсі я був захоплений, наприклад, якщо говорити там про банківську сферу, я був захоплений, коли я зайшов в Прокредитбанк і побачив буклет всередині, який говорив не про те, яким чином там візьміть у нас кредит, там, чи там поставте гроші на депозит, чи ще щось, який казав, не намагайтесь фінансувати свої бізнеси через кредитну картку, це дуже дорого, ви скорше за все збанкрутуєте.
Тобто фантастика, ну це відвертість і чесність, якої просто не очікуєш. І от з таких прикладів починає формуватися потрошки оце коло довіри, яке пізніше, я сподіваюся, буде розкручуватись, розкручуватись і через якийсь час зайде в мейнстрім.
Добре, коротенько. Ви знаєте, ми якраз на Несторівській багато про це дискутували. Чому, наприклад, яким чином мав би відбуватися перехід до оцих зрозумілих правил гри і до того, щоб такі реформи, там, як поліція і так далі, працювали. І в чому є складність? В тому, що великою мірою суспільство в країні вже звикло до цієї отрути, да? І до того, що, наприклад, якщо ми хочемо перейти, ну, середній бізнес, хай переходить на повністю білі схеми. В тій системі, в якій вони працюють, вони просто не виживуть. І в них немає альтернативи. Розумієте, ну всі, ну, умовно, що ми можемо говорити, коли все покоління вже виросло в тих умовах, коли корупція є нормою. Да? Тобто це, скажімо так, паралельна можливість існування, це спосіб відкуповування від шантажистської держави, та, яка так чи інакше створює загрози для існування там бізнесу чи громадянина і так далі. І в тих способах вирішення цього питання з одного боку можна йти декількома шляхами. Да? Можна взяти, наприклад, там Сингапур чи Грузія, да, які взяли там щось, була політична воля, да, і сильною рукою, умовно, це впровадили. Але тут виникає таке питання, як культура суспільства, чи воно здатне це прийняти, чи воно готове на те, щоб в таких умовах спродукувати, прийняти це, да, цю сильну руку і піти втілювати. Українське суспільство до цього не готове. Як ми бачимо в Грузії, так само є складнощі тепер з цим, що пішов відкат назад. Так само і тут. Але складність ще полягає в тому, тобто це один варіант, да, зверху взяти, насадити, сильно, швидко це зробити і рухатись далі. Але інший шлях – це еволюційний, коли ми практично з усіма стейкхолдерами проговорюємо, як воно мало би бути, а давайте спільно це придумаємо, давайте узгодимо з усіма учасниками процесу. Це дуже довго, але він набагато стійкіший. Можливо, нам потрібен якийсь такий поєднання цих питань. Але в чому є складність, повертаючись до того, що говорив Євген, робити як треба. Але от питання «як треба», воно не визначено, тому що є декілька можливих напрямків того, як от погано ми знаємо, да, але як воно мало бути добре. І ми бачимо по нашому суспільству, що, наприклад, є група людей, які дуже сильно виступають там за екологічні проблеми, за екологічну свідомість, але вони можуть абсолютно бути байдужими до порушення правил дорожнього руху. Розумієте? І так само вони можуть вважати, що так, ми є носіями нових цінностей, для нас це важливо, але абсолютно там інакше байдуже ставитись до освіти або до ще чогось. Тобто, чому ми, наприклад, на Несторівській вирішили підняти це питання проговорення цієї рамки, як воно мало би бути, практично докопуючись до таких достатньо сильних, достатньо глибоких шарів. І я думаю, що це та дискусія, яка, в принципі, вона Так, вона виглядає теоретичною, вона виглядає такою, знаєте, безкінечною.